Вітаю вас, малятка! До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Весна, і вона пропонує нам розглянути картинку. Малятка, погляньте на дерево. Це квітуча вишня. Там, де зараз квіточки, улітку будуть ягідки, тому не можна ламати гілля дерев. Давайте разом з дівчинкою Весною ми вивчимо віршика Грицько Бойко "Вишенька". Слухайте уважно. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою, вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Послухайте ще раз. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою, вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Малятка, а тепер давайте разом із вами. Ви слухайте уважно і повторюйте, будь ласка, за мною. Вивчимо віршика про вишеньку. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою, вже така, як я. Від усіх найкраща вишенька моя. Малятка, чи сподобався вам віршик? А як називається віршик? Правильно, "Вишенька". А скажіть, будь ласка, а хто до нас приходив в гості? Так, вірно, дівчинка Весна. Дякую вам за увагу.